Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні підживлюємо кабачки у відкритому ґрунті, і в цьому відео я хочу коротенько розповісти, чим та як ми це робимо для того, щоб рослина в недалекому майбутньому не скидувала зав'язі. Кабачків у нас небагато, вони ростуть по різних місцях на дачі, але буду показувати на прикладі ось цієї рослинки. Це, до речі, сорт Селена, дуже непоганий кабачок. Що я хочу сказати, зараз початкова стадія розвитку цієї рослини йде, і, звісно, ще немає поки квіточок, тим більш зав'язі чи готових плодів. Але від того, якого розміру наросте зараз кущик, буде залежати, скільки потім плодів цей кущик зможе витягнути. Тому зараз треба попрацювати, коли рослинка в такому приблизно розвитку, на збільшення кущику. Для цього у нас є таке чарівне добриво. Я його приготував ще 3 тижні тому, може 4 тижні. Я показував, до речі, як ми це робили. Це курник, розчин курнику. Яким чином ми його розводили, брали одну частину курячого посліду, спеціально термообробленого, чистенького, і заливали однією частиною води. Тобто 1 на 1 ми розводили і отримали через 3-4 дні ось такий концентрат. Ми його вже здебільшого використали, але трішки залишилось. До речі, хочу сказати, що це добриво першої половини вегетації. Саме воно ідеально підходить для нарощування зеленої маси, коли рослинка збільшується ще до плодоношення, ось це добриво ідеально підходить. В тому числі ми підживлювали ось цю ремонтантну малину на виганку ось цих однорічних паганів, на яких будемо збирати врожай. Ну і щось таке подібне можна проводити підживлення саме курячим послідом. Кому цікаво, я залишу посилання на відео, яке я знімав і показував, як ми розводили це добриво. І також залишу, хто хоче ще таким курником користуватися в цьому році, посилання під відео також залишу. Розводимо півлітрову банку приготовленого концентрату курнику на 10 літрів води. Звичайна півлітрова банка, рукавичку обов'язково треба одягати, тому що це така брудна робота, одразу хочу сказати. Чи можна чимось замінити курник? Можна, звичайно, можна будь-яким добривом, в якому переважна більшість азотної складової, тобто з підвищеним азотом. Це може бути, наприклад, ось такий Рост Концентрат, це може бути і аміачна селітра, але хочу сказати, що суто селітра зараз ось ці рослини, окрім зелені, ми нічого не допоможемо нічим рослини, і то буде забагато азоту, а якщо буде перебільшення азоту, то рослина буде хворіти, вона дуже легко буде вражатися різними хворобами. Це надлишки азоту, ось такі можуть бути наслідки для рослини. Тут є азот, фосфор, калій, мікроелементи і все таке інше. А рослина ж розвивається не тільки зеленою масою, і коренева система там зараз це розвивається, і розвиваються майбутні зав'язі також розвиваються, хоча ми їх, можливо, ще не бачимо. І приблизно на таку от рослинку в такому розвитку ось такий ковшик. Це наш чарівний ковшик, який ми використовуємо вже другий сезон. Знайшли його на дачі, він нам залишився від минулих власників. А ми любимо такі речі. Ось ми їм там працювали. Ось ще у нас. Це я хоч теж, ну, якщо ми вже робимо, друзі, я вже тоді сорти буду казати. Кавілі, дуже хороший кабачок. Ми його вирощували, нам подобається. Це також якийсь, ну, я вже не буду ваш час забирати сортами, перечисленнями, але кожний кабачок, кожний кущик, кожну рослинку ми ось так от пролиємо зараз. І це суттєво пришвидшить і допоможе кущикам зараз наростати. І також наостанок я ще хочу спаржу полити. Зараз спаржа, це перший рік вона у нас росте. Ми ще не збирали тут врожай, нічого, посадили навесні. І ось зараз нарощуємо в цьому році суто зелену масу. В наступному році вже будемо тоді викопувати корінці, пагани будемо вже потрішки, потрішки ми попробуємо, спробуємо. До речі, ось спаржа на одному місці 15-20 років може потім плодоносити. Якщо хто захоче до нас доєднатися в наступному році, запрошую, разом будемо вирощувати. Це дуже просто, але дуже-дуже цікаво і корисно. Ось якщо коротенько, чим зараз в такому розвитку треба підживити кабачки. Це органічне добриво, але не треба думати, що якщо це органіка, можна його будь-які норми під рослину. Ні. Обережність – це незалежно від того, чи органіка, чи мінеральні добрива, різниці немає. Все обережно. Ось півлітрова баночка, а можливо хтось і півлітрової баночки на 10 літрів води курячого посліду, тому що головне не перебільшити. Якщо 2-3 баночки на 10 літрів, то може вже підпектися коренева система. Не перебільшуємо. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Хай ростуть ваші рослини, вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.